Доброго дня, я із України, і у нас іде війна. Як контролювати думки та змінювати свідомість за допомогою Духа Бога? Думки – це теплова енергія. І якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: мовчи, ти в клітці. Таким чином я полоняю всяке знання на послуг Христові. Те, чому ви не приділяєте уваги, те й не росте. І те, про що ви не думаєте, не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ви думаєте. Саме тому Ісус і прокляв безплідне фігове дерево, смоковницю. І для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це ваша відповідальність вирощувати у своєму мозку і серці здорове дерево життя. Святі думки і бажання – це ваша відповідальність. Народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Амінь.
І пробачив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми воскресли з Ним, і посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, Церква. В нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас від усякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадковує все.